Європейська солідарність, вона не може знаходитись осторонь, і депутат Верховної Ради Олексій Гончаренко, який також від фракції «Європейська солідарність», піднімав це питання. І дуже важливо, коли ми сьогодні голосували саме звернення до Верховної Ради, що недопущення такої проблеми, як залишення на призволяще без фінансової підтримки тимчасово переміщених осіб по всій країні, не тільки в Києві, сьогодні підтримується на всіх рівнях, як в Верховній Раді, так і на місцевому рівні. Ми вже сьогодні дали протокольне доручення, щоб Департамент соціальної політики вжив необхідних мір для того, щоб підтримати цих людей і забезпечити їх життєспроможність. Ця ситуація, яку ми не маємо права замовчувати, ми маємо підтримувати тимчасово переміщених осіб і єдиним фронтом виступати для того, щоб вирішити цю проблему для всієї країни і для столиці в тому числі.